До Дніпропетровська продовжують приїжджати втікачі зі Сходу. У селі Волоське у тамтешній школі для них організували спеціальний центр, який працює всього декілька днів. Небайдужі люди та активісти влаштували притулок для переселенців за декілька днів. Зараз тут майже є усе необхідне для проживання. Щодня імпровізований табір приймає від 40 до 60 людей зі Сходу.
В некоторых местах идешь, и лежат трупы холодные, уже синие, их даже никто не забирает. Без рук, без ног, без... То есть
Богданові пощастило, його випустили зі Слов'янська під час тимчасового перемир'я. Зараз же чоловіки Донбаса залишаються невиїзними, випускають тільки жінок та дітей. Хлопець каже, дуже любив своє місто, втім те, що зараз там відбувається, викликає тільки злість та біль.
нет воды, нет света, ничего нет, нет ни информации, нет интернета, связь не работает, люди набирают дождевую воду, моются <laughs> даже в лужах.
Найменшому мешканцю центру всього 2,5 місяці, його брату – 3,5 роки. Батьки цих хлопчиків приїхали з Краматорська.
Ехали на автобусе от социальной службы. Мы ехали, потому что страшно. С детьми. Были бы мы одни, может, еще не так, а с детьми страшно.
З Краматорська і Наталя Васильівна, взявши дворічну онуку, жінка відправилась туди, де не стріляють.
Последние две ночи как бы сильно очень, до часу ночи прям бомбили, слышны взрывы так были, что у нас аж стены тряслись. Я просто испугалась за свою внучечку. Вот. Мне не хочется ее потерять.
З приїжджими людьми постійно працюють декілька психологів-волонтерів. Збираються навіть облаштувати похідний храм. Головне зараз для переселенців – спокійна обстановка. Аби люди менше згадували про війну та те, що коїться на їх батьківщині, тут, в центрі для переселенців, вирішили зробити навіть кінотеатр. Вже підготували місце для кінопроектору, встановлять сидіння, а кіноекран буде на стіні школи. Його вже пофарбували у білий колір. Центр для переселенців розрахований на 95 осіб. Шкільні класи зараз перетворились на помешкання для людей зі Сходу.
Все, что мы можем, это обеспечить максимум постельных мест, чтобы люди могли отдыхать. Были закуплены новые кушетки полностью, матрасы. Киевская текстильная фабрика пошила 100 комплектов постельного белья, подушки, новейшие пледы. Фактически в огромном классе помещаются три семьи, вот по три, по четыре человека, сколько приезжают, чтобы были все вместе.
Ініціатором створення такого центру для переселенців став отець Андрій Пінчук. На допомогу, каже, прийшли всі небайдужі.
Налажено четырехразовое питание, медицинское обслуживание качественное, хороший медицинский кабинет. Мы благодарны врачам областной детской больницы, Врачам больницы скорой помощи, которые принимают участие, приезжают, осматривают. Сейчас мы ждем тоже большую группу, 42 человека, которые вот достаточно долго добираются. Есть там, вот как нам сообщили, и беременные там на последнем сроке, и груднички, которые только-только после роддомов.
У центрі і ті, хто тут транзитом, тобто потім поїдуть до родичів, таким допомагають з білетами та дають в дорогу все необхідне. А є й ті, кому їхати нікуди. Вони чекають, коли для них підшукають або санаторій, або візьмуть в сім'ї місцеві мешканці. Втім, в центрі люди можуть залишатись стільки, скільки потрібно. Все необхідне для проживання завдяки волонтерам та доброчинцям, поки є. Втім, запаси треба постійно поповнювати, тож будуть раді будь-якій допомозі.
Благодаря тому, что люди откликаются, собрано вот это вот количество памперсов, различные детские салфетки, потом различные моющие, чистящие, стиральные мыло, все чистящие химия, туалетная бумага, запас раскладушек. В этих больших баулах это полностью новые комплекты постельного белья.
Наразі у центрі для переселенців є особлива потреба у волонтерах із автівками, бо часто доводиться доставляти біженців. Серед нових постояльців очікують і родичів Богдана. Його матір та троє менших братів та сестра вже в дорозі на Дніпропетровщину.
Харьков, родственники, кто в Россию уехал, кто куда.
Олена Петроченкова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.